Вітаю! Я консультант садового центру Світлана. Сьогодні ми розберемо, як поливати дендробіум. Запитують, як поливати дендробіум. Дендробіум, він невибагливий до вазончика. Вазончик може бути і кераміка, і пластик. Він не нуждається в світопрозрачних вазончиках, так як фаленопсис. Фаленопсис тільки висаджується в світопрозрачний вазончик. Ну, е, поговоримо про полив. Якщо у вас висаджений дендробіум отак от в пластику, ви купляєте кашпо, і, в принципі, коли ви покупаєте, получається, дендробіум, він зразу не пересаджується. Його не можна пересаджувати. Будь-яку орхідею не можна взагалі пересаджувати, тому що вона получає стрес, вона може оці всі чудові квіточки вам скинути. Кустик у вас не пропаде, а квітка вже пострадає. А ми купляємо із-за краси квітки, щоб вона нас довго, получається, порадувала. І вони цвітуть дуже довго. Став, стоїть вона у вас, допустим, в кашпо. Ви можете як підняти орхідейку, налити водички десь там, там п'ять сантиметрів, допустим, поставили, тобто пів горшочка должно бути у вас в воді. Дендробіум поливається, як будь-яка друга орхідея. Стоять вони тридцять-сорок хвилин, не більше. Ну, почва должна дуже хорошо просихати. Прям чувствується, коли беруть орхідею, і вона дуже легка. Прямо вона воздушна, вже чувствується, що вона хоче полива. Якщо у неї виходять, тут на даний момент ми вже бачимо, виходять корінчики біленькі, в неї більш ніжніша корнєва, не така, як фаленопсиса, товста упруга, а тоненькі корінчики виходять на наружу, ми їх оприскуємо кожен день, щоб вони не підсихали. В дальнішому вони нам дуже знадобляться і допоможуть, коли буде пересадка, ми зможемо їх заглубити і пересадити, вже прикрити в новий вазончик. В оприскуванні, коли вона квітує, треба дуже акуратно з нею, щоб тільки листочки протирати, або ж оприскувати, прикривати квітки, щоб ви не травмували цвітоноси. Тому що попадає водичка на цвітонос, швидше оцвітає квітка. Також, коли квітка цвіте, бажано допомагати їй добривом, щоб в неї ще довше поцвіли квіти і всі бутончики, щоб всі розкрилися. Тому що буває так, що не вносять добриво і квіти осипаються, не розкриваються від нехватки питання, тому що люди не удобрюють орхідею. Дуже легко вони розмножаються.
Із стволових віточок виходять дітки, і коли буде, допустим, пересадка дальніша, ви можете розділити кустом. Вони дуже легко розмножуються. Ще такий момент, що навіть з пазух, де листки знаходяться, вона дуже прекрасно видає діток уже з корінчиками, і ви потім можете їх познімати і отсадити в маленькі стаканчики, вазончики, і вона так чудово розмножається. Тож ставляємо на світле місце розположення, поливаємо способом замачування, удобряємо для орхідей. Вибачаюсь, у нас світло пропало, у нас включився генератор. Трошки буде шумно. І обов'язково не шукайте її в осінній період теплого місця. Дендробіум любить постояти п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Навіть якщо вдруг чотирнадцять, не переживайте, він до, получається, до Нового року може стояти в прохладі, він закладає бутончики, і на весну обов'язково у вас буде цвітіння такої чудової квітки. По, зранку ви навіть можете трошки ощущати, відчувати запах, вони навіть ніжних духов віддають аромат. Ось така у нас чудова була сьогодні квітка дендробіум. На все добре, хай вам щастить!